Ви шукаєте доріжку за 300 гривень метр і щоб вона не ковзала? Шукаєте її? Ідемо, то я вам покажу. Розпродаж 300 гривень метр доріжки на гумовій основі. І вона не ковзає. Дивіться, ширина тільки залишилася метрова. Метрова ширина 300 гривень метр. Крутяк, один зелений колір. Це самий ходовий колір зелений, тому що він самий приємний. Но тільки метровка залишилася. Це ось така і ось така. Дивіться, будь ласка. І ось такого плану. До речі, отримали у всіх розмірах доріжечку графітову Скандинавію на силіконовій основі. Тепер ви знову можете замовляти цю красу, цю геометричну красу у розмірі до 2 метрів. Звісно, основа силіконова, яка не ковзає і вона зовсім не сипеться. І геометричні лінії плавно вас перенесуть у скандинавські країни, найщасливіші країни світу. Метровочки по розпродажу. Дівчата, шукаєте доріжку, щоб не ковзала, ось ця доріжка. Шукаєте, щоб було подешевше, ось ця доріжка. Гумова основа, яка не ковзає. Петля, дивіться, яка коротенька, приємна петля на дотик. 300 гривень, доставочка безкоштовна, з оверлоком. Супер! Звертайтеся, це розпродаж, це Хмельницький.